Обов'язково слухайте до кінця цю сильну молитву, і Богородиця захистить від усіх небезпек, лих і ворогів, виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Діво, Владичиця наша Богородице Марія, милосердна Мати і покровителько роду християнського, до Тебе з вірою і надією припадаємо, мовимо Тебе, заступниця наша, благодаттю і милістю сповнена. Пишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, від усіляких напастей і скорбот, поглянь на нас милосердним Твоїм оком, спаси, збережи душі наші, направ нас на шлях спасіння і життя вічного. Мовимо Тебе, пречиста Діво, за нашу родину, за батьків і дітей наших, за братів і сестер, за всіх, кого носимо в серцях наших, просимо Тебе, заступниця наша, захисти нас від усякого зла, збережи нас у вірі та правді, даруй нам здоров'я тілесне і душевне, зміцни нашу віру і надію на Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. О Мати наша Небесна, покрий нас своїм святим омофором, віджени від нас всяку спокусу, кожну біду і скорботу, просвіти наші серця і уми світлом Божої істини, направ нас на шлях покаяння і виправлення, моли Сина свого Христа Бога нашого, щоб дарував нам прощення гріхів наших і сподобив нас благодаті своєї. О всесильна і всемилостива Мати Божа, пречиста Діво Маріє, до Тебе ми підносимо наші молитви з вірою і надією, покладаючи всю нашу надію на Твоє заступництво і милість, не залиш нас у нашій немочі і гріховності, але будь нам помічницею і провідницею на шляху до спасіння. О, Пресвята Богородице, Матір світла і радості, яка осяєш наш земний шлях своїм благодатним покровом, укріпи нас у вірі, збережи нас від усякого зла, направ нас на шлях істини і приведи до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб разом з усіма святими ми могли славити Тебе, Його у вічності. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Пречиста Діво Марія, Мати Божа, що вища всіх ангелів і святих на небесах і на землі, Тебе, як непорочну Божу Матір, зі страхом і любов'ю призиваємо та молимось до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Буди нам грішним, недостойним слугам Твоїм міцним заступництвом і покровом, зглянься на неміч душ наших і нашої сім'ї, захисти нас від усякого зла і від усякої скорботи, вбережи від недругів, видимих і невидимих, від усяких підступів диявольських і від усякої несправедливості людської. О, Пресвята Діво, осіни нас своїм святим омофором, збережи нашу родину в мирі та злагоді, щоб в домі нашому царювала любов, взаєморозуміння і страх Божий. Веди нас, Діво Марія, шляхом правди і спасіння, щоб ми завжди зверталися до Тебе в нашій нужді та скруті.
Просимо Тебе, пречиста, даруй мир і спокій нашій сім'ї, умудри нас в усіх ділах наших, оберігай наші серця від гордині і самолюбства, сповни нас любов'ю один до одного, щоб ми у мирі і злагоді славили Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа і Тебе, Пресвяту Матір Його, не залиш нас, Владичице, у дні скорботи та випробувань, даруй нам терпіння і силу переносити всі труднощі, укріпи нашу віру і надію на Твій могутній заступ. Зокрема, молимося за наших дітей, щоб вони зростали у благочесті, в послуху волі Божій під Твоїм покровом, знаходили охорону від зла і згубних спокус цього світу. Випросимо, пречиста благодать Божу, щоб їхнє життя було праведним і щоб вони стали достойними спадкоємцями Царства Небесного. О Богородице, Мати милосердя, на Тебе покладаємо всі наші надії, до Тебе звертаємо наші серця і віруємо, що не залишиш нас без Твоєї помочі і захисту. Мовимо Тебе, о наймиліша Мати, прийми ці наші смиренні прохання і заступися за нас перед престолом Божим, щоб ми разом зі святими ангелами і всіма праведниками вічно славили Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословена Владичице наша Богородице, Царице Небесна, Пресвята Мати Божа Марія, до Тебе з вірою і смиренням припадаємо, мовимо Тебе, з глибини серця нашого, смиренного і скорботного, прийми молитву нашу. Напишіть імена та прохання в коментарях. І перед престолом Божим заступись за нас грішних і немічних рабів Твоїх, моли Сина Твого і Бога нашого, щоб дарував нам милість свою, щоб визволив нас від усякого зла видимого і невидимого, від ворогів наших видимих і невидимих. Мати Божа, Ти є утіхою скорботних і надією безнадійних, Ти є покровом і заступницею нашою. Визволи нас від усякої біди і напасті, від гріха і погибелі вічної, даруй нам силу і терпіння в скорботах, вірне стояння в істині та направ нас на шлях спасіння. Молися за нас, о Пресвята Діва, щоби Господь послав на нас Духа Святого, який укріпить нас у вірі та благочесті, який просвітить наші душі світлом божественної істини. Богородице, преблагословена Марія, Ти є Матір'ю Божою, Матір'ю нашою, Ти знаєш усі наші потреби, наші скорботи і страждання, наші радості і надії. Молися за нас, щоб Господь дарував нам чистоту серця і світлий розум, щоб ми могли жити в мирі та любові, щоб ми могли виконувати волю Божу і досягти спасіння душ наших. О, Пресвята Богородице, молися за нас грішних, визволи нас від усякої біди і напасті, молися за нас, щоб Господь дарував нам мир і благодать, щоб ми могли жити в любові і вірності Богу. Прийми нашу молитву, преблагословена, і направ її до Сина Твого нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він помилував нас і дарував нам вічне життя у Царстві Небесному. Амінь. Обраній Владичиці Матері Божії, Цариці Небесній, від душ наших і серця сповненого любов'ю, принесемо спів хвалебний, Ти, що є заступницею за весь рід людський, прийми наші молитви і збережи нас від усякого зла, щоб ми з вдячністю кликали до Тебе. Радуйся, Мати Божа, Ти, що даруєш світло й надію. Ангел Господній був посланий до Тебе, пречиста Діво, щоб благовістити Тобі радість небесну. Ти прийняла волю Божу смиренням і довірою, ставши матір'ю Спасителя, тому ми, дивуючись Твоїй благодаті, співаємо Тобі. Радуйся, обраниця Божа, що носила в лоні живого Бога, радуйся, двері небесні, що відчиняють нам шлях до спасіння. Радуйся, бо ти народила на світ джерело життя, радуйся, непорочна і пречиста, що подаєш нам благодать. Радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш світло надію. Мати Божа, Спаситель наш, що в твоїх обіймах знайшов притулок, даруй нам через тебе благословення і спасіння. Тому, славлячи тебе, о Царице Небесна, кличемо: Алілуя! Мудрість Божа втілилася через тебе, пречиста Діво, ти стала благословенною матір'ю Слова Божого, що навчила нас правди і любові, тому ми, просвітлені світлом Твоєї благодаті, співаємо Тобі. Радуйся, Мати мудрості Божої, радуйся, невичерпна скарбниця божественних дарів, радуйся, світильнику, що освітлює темряву цього світу, радуйся, втілення божественного задуму, радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш світло і надію. Милосердна Мати, ти виливаєш на нас потоки ласки і благодаті, ведучи до життя вічного, звіщаючи про твої милосердні дії, ми з вдячністю взиваємо Алілуя. Серце твоє пречисте було переповнене радістю, коли ти побачила воскресіння Сина Твого, тому ми, дивлячись на Твоє прославлення, виголошуємо: радуйся, свідок перемоги життя над смертю, радуйся, провідниця до Царства Небесного. Радуйся, світло, що не згасає у темряві, радуйся, наша заступниця перед престолом Всевишнього, радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш світло і надію, ти, що є покровом для тих, хто шукає захисту під твоїм омофором, Мати Небесна, збережи нас від усякого зла і напасті, з любов'ю та вірою в серці взиваємо Алілуя. Побачивши тебе, пречиста Діва, як найсвятішу мати, ангели і святі возвеселилися на небесах. Ми ж, люди земні, підносимо тобі спів вдячності. Радуйся, радість небес і землі, радуйся, невтомна заступниця перед Сином Твоїм, радуйся, бо Ти прикриваєш нас від стріл ворога, радуйся, Ти, що ведеш нас до вічного життя, радуйся, Мати Божа, Ти, що даруєш світло і надію. Побачивши чудеса Твоє, пречиста, багато хто увірував у Сина Твого і знайшов шлях до спасіння. Тому ми, прославляючи Тебе, Втішимося разом з усіма святими і заспіваємо Алілуя. О, Пресвята Діво, Ти є джерелом невичерпної благодаті для всіх, хто приходить до Тебе з вірою, прийми наші молитви і подай нам те, що необхідне для спасіння. Радуйся, джерело благодаті Божої, радуйся, світло, що веде нас до правди, радуйся, бо ти є потіхою для скорботних, радуйся ти, що зберігаєш нас у чистоті серця, радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш світло і надію, ти пречиста, як ластівка, що захищає своїх пташенят, вкриваєш нас своїм омофором, захисти нас від усіх спокус і навчи нас іти праведним шляхом, щоб ми завжди прославляли Тебе і співали Алілуя. Світло божественного промислу засяяло через Тебе, о пречиста Діво, коли ти в смиренні прийняла вісті від ангела і стала матір'ю Спасителя, тому ми, побачивши у тобі приклад досконалої віри, з подякою взиваємо: радуйся ти, що відкриваєш нам двері до Божого милосердя, радуйся, храме живий, в якому оселився Господь, радуйся, благодатна вчителько смирення і любові, радуйся, провідниця наша до світла істини, радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш надію і мир. Господь дарував тебе нам, о всеблагая Мати, як пристановище у часи буремні і захист від негараздів. Відповідаючи на цей великий дар, ми з покорою взиваємо до тебе, Алілуя. Ставши матір'ю Спасителя, ти принесла нам незліченні блага і спасіння від гріха, тому ми, сповнені вдячності, віддаємо тобі належну шану, співаючи: радуйся ти, що світло віри в нас запалюєш, радуйся, щит наш від ворогів, видимих і невидимих, радуйся, бо ти скарбницею милосердя любові, радуйся, втілення мудрості й покори, радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш надію і мир. Мати Божа, ти стала мостом, що з'єднує небо і землю, приводячи нас до Царства Божого, славлячи Твоє велике заступництво, ми співаємо Алілуя! Ти є непорочною дівою, через яку прийшло на землю спасіння. У Твоєму святому образі бачимо приклад чистоти і святості, тому з радістю взиваємо: радуйся, непорочний путь, що веде до вічного життя, радуйся, лілея, що розквітаєш в садах Господніх, радуйся, взірець незаплямованої святості, радуйся ти, що завжди вказуєш шлях до Христа, радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш надію і мир. В твоєму материнському серці завжди є місце для всіх, хто потребує допомоги і втіхи. Ми ж, зворушені Твоєю добротою і милосердям, прославляємо Тебе, співаючи Алілуя. Пресвята Діво, Ти є наше спасіння в годину скорботи і випробувань. Твоїми молитвами і заступництвом ми знаходимо сили для подолання труднощів, тому з любов'ю взиваємо: радуйся, незрівнянна потіхо для зболілих душ, радуйся, заступниця наша у випробуваннях і скорботах, радуйся ти, що додаєш мужності віри у хвилини слабкості, радуйся, охорониця наша від пасток лукавого, Радуйся, Мати Божа, Ти, що даруєш надію і мир. Ти, пресвятая нашою молитовницею перед престолом Божим, ми, знаючи Твою велику любов до нас, довірою звертаємося до Тебе, співаючи Алілуя. О, Пресвята Богородице, Ти, що осяваєш темряву світу своїм материнським світлом, провадь нас до правди й святості, щоб ми завжди могли співати Тобі. Радуйся, зірко, що ведеш до світла праведного, радуйся ти, що просвітлюєш розум і серце, радуйся, благодатне джерело натхнення і сили, радуйся, провідниця наша до Царства Небесного, радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш надію і мир, милосердна Мати, ти, що завжди відкликаєшся на молитви своїх дітей, прийми наші прохання, дай нам мудрість і терпіння, щоб ми завжди прославляли Тебе, співаючи Алілуя. Мати Божа, Ти є укриттям від усіх бурь життєвих, допомогою в годину спокуси випробувань, тому з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе. Радуйся, опора непохитна для всіх, хто шукає спасіння. Радуйся ти, що подаєш зцілення тілесне і духовне. Радуйся, керманичко наша на шляху до небесної пристані. Радуйся, невтомна заступниця наша перед престолом Божим. Радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш надію і мир. Блага Мати, ти є джерелом невичерпної радості і втіхи для тих, хто з довірою до Тебе звертається. Ми ж, бажаючи перебувати під Твоїм покровом, співаємо Тобі з любов'ю, Алілуя. Прославляючи Твоє велике заступництво, ми бачимо Тебе, Пресвята Богородице, як світло, що не згасає в годину темряви, тому з глибокою вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, зоря ясна, що ведеш нас до світанку вічності. Радуйся, непохитна стіна для тих, хто шукає захисту, радуйся, тихе пристановище для тих, хто стомлений від бурі життєвої, радуйся ти, що приносиш мир і злагоду в наші серця, радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш надію і мир. О, Всебога Мати, прийми наші смиренні молитви і допоможи нам у всіх потребах наших, щоб ми могли завжди з вірою і любов'ю співати Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О, Всебога Мати, прийми наші смиренні молитви і допоможи нам у всіх потребах наших, щоб ми могли завжди з вірою і любов'ю співати Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О, Всебога Мати, прийми наші смиренні молитви і допоможи нам у всіх потребах наших, щоб ми могли завжди з вірою і любов'ю співати Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангел Господній був посланий до Тебе, пречиста Діво, щоб благовістити Тобі радість небесну. Ти прийняла волю Божу смиренням і довірою, ставши матір'ю Спасителя. Тому ми, дивуючись Твоїй благодаті, співаємо Тобі. Радуйся, обраниця Божа, що носиш у лоні живого Бога. Радуйся, двері небесні, що відчиняють нам шлях до спасіння. Радуйся, бо ти принесла на світ джерело життя. Радуйся, непорочна і пречиста, що подаєш нам благодать. Радуйся, Мати Божа, ти, що даруєш світло й надію.
Обраній владичиці Матері Божій, Цариці Небесній, від душ наших і серця сповненого любов'ю, приносимо спів хвалебний, Ти що є заступницею за весь рід людський, прийми наші молитви і збережи нас від усякого зла, щоб ми з вдячністю кликали до Тебе. Радуйся, Мати Божа, Ти, що даруєш світло й надію. О, Пресвятая Богородице Діво Маріє, з вдячністю і покорою серця нашого припадаємо до Тебе, Мати Господа нашого Ісуса Христа, і прославляємо Твоє святе і непорочне ім'я, Ти, яка через своє велике смирення і чистоту була удостоєна стати матір'ю Спасителя світу, прийми від нас цю хвалу і подяку за всі благодаті, які Ти з великою милістю нам даруєш. Ти є нашою заступницею і покровителькою, непорочною Дівою, що завжди стоїш перед престолом Всевишнього, молячись за весь рід християнський, у цей час схиляючи коліна перед Твоїм священним образом, просимо Тебе, прийми наші молитви і вислухай наші прохання, і сподоби нас жити по правді Божій, щоб ми могли гідно величати Тебе у віках. Великою є милість Твоя до нас, і ніколи не залишаєш Ти своїх дітей без допомоги, тому славимо Тебе і дякуємо Тобі, о благодатна. Веди нас по шляху спасіння, утверджуй нас у вірі, надії, любові і сподоби бути достойними вічного життя в царстві Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Пресвятая Богородице, спаси нас, амінь. Велична і Пресвята Богородице, Пречиста Діво Маріє, вірна заступниця та покровителько всіх християн, до Тебе припадаємо з вірою і любов'ю, бо Ти є надійний притулок і незламний щит для тих, хто з вірою взиває до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. У благовійному трепеті серця свого просимо Тебе, вислухай наші молитви і даруй нам своїм дітям захист і покровительство Твоє. Особливо ж благаємо Тебе, Царице Небесна, збережи і охорони наші сім'ї від усякої біди та зла. О, всеблагая, Мати Божа, Ти, що є заступницею перед Господом нашим Ісусом Христом, змилосердися над нами грішними і проси за нас у свого Сина, щоб Він подав нам мир, любов і згоду в наших родинах. Наповни серця наші милосердям і добротою, навчи нас прощати один одного і бути терпеливими у всіх труднощах та випробуваннях, що випадають на нашу долю. Пресвята Богородице, Ти, що є матір'ю всіх сиріт і покинутих, усіх скорботних і нужденних, будь нам матір, яка завжди готова простягнути руку допомоги, покрий нас своїм омофором і не допусти, щоб ми відпали від віри в Бога і від любові до ближніх наших.
Знаючи Твою велику благодать і могутнє заступництво перед Богом, просимо Тебе, Владичице, допоможи нам у всі часи та обставини життя нашого, збережи наші сім'ї від усіх видимих і невидимих ворогів, від злих задумів і підступних наклепів, захисти нас від усякої немощі, хвороби та нещастя, подай здоров'я і довголіття, наповни наші домівки миром і спокоєм і серця, вірою і любов'ю до Господа нашого. Преславна Мати, уповаючи на Тебе, ми віримо, що Ти не залишиш нас у скрутну годину, що Твоя молитва за нас буде могутньою стіною проти всякого зла. Тому й припадаємо до Тебе, як діти до своєї матері, і з глибокою надією взиваємо: Пресвята Богородице, спаси нас. Надія наша, Мати Божа, не дай нам загубити душі наші у марнотратності цього світу, не допусти, щоб ми відпали від благодаті Твоєї і від Божого шляху. Будь завжди з нами у наших серцях і думках, у всіх наших справах і намірах. Помагай нам жити так, щоб ми заслужили милість Господа і спадкування вічного життя. Пресвята Діво, Ти, що з любов'ю опікуєшся кожним, хто до Тебе звертається, не залишай нас у наших потребах, але й завжди наставляй, втішай у труднощах життєвих. Нехай милість Твоя і благодать Твого Сина буде з нами нині і на віки вічні. Амінь. О, пречиста і преблагословенна Владичице Богородице, Мати нашого Спасителя і надія всього світу, зі смиренним серцем і щирою подякою приносимо Тобі хвалу і славу за всі Твої милості та благодіяння, які Ти проявила до нас, недостойних рабів Твоїх. Ти є покровом і заступницею нашою, Ти надія і утішання в скорботах. Велике є Твоє милосердя і безмежна є Твоя любов до всіх, хто взиває до Тебе. Ти не залишаєш нас у скорботі і біді, завжди підносиш нас до Твого Сина і Бога нашого Ісуса Христа. Молитвами Твоїми визволи нас від усяких напастей, даруй нам душевний мир і тілесне здоров'я. Прийми, Владичице, це миле моління наше і не відкинь наших прохань, але захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, щоб завжди, перебуваючи під Твоїм покровом, ми могли славити і величати Тебе разом із всіма святими на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословенна Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Всесвята Владичице Богородице, що носила в утробі того, хто є Творцем усього світу, що в руках своїх тримала немовля, яке утримує Всесвіт, що народила Спаса світу, Спасителя душ наших, молюся до Тебе, предстателько і заступнице нашого роду людського. Прости, Владичице, всі гріхи наші, вільні, невільні, свідомі і несвідомі, і подай нам, рабам Твоїм, Імена членів сім'ї. Благодать і милість Твою, щоб ми завжди ходили в страху Божому, виконуючи заповіді Його і в любові до ближніх наших, покрий нас святим омофором Твоїм і захисти від усіх злих підступів видимих і невидимих ворогів, від лукавих намірів і дій темних, від спокус цього світу, від всякого лиха, що може спіткати нас, о пречиста Богородице, яка в дні свого земного життя була матір'ю і покровителькою святої родини, допоможи і нам, смиренним рабам Твоїм, зберегти мир і єдність у сім'ї нашій, освяти домівку нашу, щоб у ній завжди перебувала благодать Святого Духа, щоб ми в усьому прагнули до волі Божої, щоб у любові і злагоді виховували дітей наших, імена дітей, на славу Божу і на користь ближнім, мовимо Тебе, преблагословенна Богородице, утверди в нас міцну віру, надію непохитну і любов нелицемірну, веди нас шляхом правди і благочестя, зміцнюй нас у випробуваннях і труднощах, підтримуй у смутку і радості, щоб ми завжди залишалися вірними дітьми Твоїми і підопічними Твого материнського піклування. Захисти нас, пречиста, від несподіваної смерті, від хвороб тяжких і від усіх бід, тілесних і духовних, подай нам благоденство і довголіття, щоб ми в мирі й добробуті зустрічали кожний день, прославляючи Тебе, Всесвята Мати Божа і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Богородице Владичице, що безмежною любов'ю охоплюєш увесь світ, ми грішні та недостойні стоїмо перед Тобою з глибини наших сердець, приносимо Тобі хвалу і подяку, ми славимо Тебе, Мати Божа, за Твою безмежну милість, що Ти показуєш нам, захищаючи і покриваючи нас своїм святим покровом, Ти, що стала матір'ю Бога нашого Ісуса Христа, прийми наші покаянні сльози і молися за нас перед престолом Сина Твого. О, пречиста і преблагословена, ми дякуємо Тобі за всі милості, що Ти нам подаєш, за те, що ведеш нас до спасіння, наставляючи на шлях правди, укріпи нас у вірі, утримай від гріхів і веди до життя вічного. О, Богородице, покрий нас Твоїм святим омофором, віджени від нас усі спокуси і лукавство ворожі. Навчи нас любити один одного і всіма силами душ наших, служити Богу і ближнім нашим. Молимося Тобі, Мати милосердна, допоможи нам у важкі хвилини життя, будь поруч з нами, як була Ти поруч з Сином Твоїм на Голгофі, нехай через Твоє заступництво отримаємо благодать і спасіння, славлячи безмежну любов Твою, безконечне милосердя. Слава Тобі, Пресвята Богородице, на віки віків. Амінь.
О, Пресвята і пренепорочна Діво Марія, Мати Божа, Цариця Небесна, Владичиця наша, Ти, що перевищуєш херувимів і серафимів славою і величчю, що всіх святих і праведників перевершуєш чистотою і святою смиренністю, до Тебе, непорочної Діви, нині взиваю, молюся, о Мати Сина Божого, що своїм народженням привела у світ Спасителя нашого Ісуса Христа, споглянь милостиво на раба Твого. Напишіть імена та прохання в коментарях. І відведи від мене всяку спокусу, всяке зло, всяку хворобу і гріховну залежність, не допусти, Владичице, щоб гріховні підступи вразили душу мою і серце моє, але покрий мене покровом милості Твоєї. Пресвята Богородице, на Тебе уповаю і з надією приношу свої молитви. Вчини мене причасником Твого заступництва, визволи від ворогів, видимих і невидимих, збережи в мирі і злагоді родину мою, нехай любов і розуміння царюють між нами. О, Мати Божа, згадай моління наших предків, що в покорі серця зверталися до Тебе у важкі часи випробувань, і змилуйся над нами, даруючи нам віру, надію, любов, випроси нам у Сина Твого силу перебороти всі спокуси і випробування, стояти у вірі православній, щоб у світлі Христової правди і любові зростати. Прийми, Мати Божа, наші моління, даруй нам благодать від Сина Твого, Ісуса Христа, і приведи нас до Царства Небесного, де зі всіма святими будемо славити і величати Тебе з Отцем і Сином і Святим Духом на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.